Добрий день, я всіх вітаю на моєму так називаємо відеоблозі в Ютубі. Хочу поділитися з вами такою цікавою інформацією, розповісти вам з приводу татуювань дещо. Бо я переглянув дуже багато відео в інтернеті, в Ютубі в цілому, що люди кажуть на цю тему, і я не знайшов нічого цікавого. Ось. Меня зовут Витя, я занимаюсь татуировками больше 3 лет. Тут должна быть такая пиздатая музыка, типа п, ц, п. Но ее не будет. Вот. І в целом мені є що сказати за це. Ось, тому почну з самого початку. Я, до речі, їду в великий тур по Європі. Ось, величезний тур, дуже багато міст. Можете записатись до мене в інстаграмі. Ось. Ссылку я прикріплю в описанні. В цілому, я би хотів почати з того, що татуїровка — це для мене та в цілому, типу, я вважаю так, це великий ритуал. Тобто, коли ви наносите її, між вами відбувається така духовна трансформація. Справді, це величезна духовна трансформація, яка вас переводить в новий етап життя. Блін, це настільки величезна трансформація. Ось у мене нещодавно було татуювання нове, от тут на шиї, якщо можете побачити. Це було велика, справді, трансформація для мене. І це ще сталося так на моменті, типу, полнолуния, так називаємого, тобто, коли всередині нас відбуваються такі величезні трансформації. Ось. І в цілому, раніше люди це використовували як в племінах, коли це було, як будто би мальчик стає чоловіком через якусь трансформацію. Зачастую я зараз бачу таку картину в світі, що люди йдуть кудись в салони просто, колоти собі якісь штамповані речі. І мені здається, дуже важливо в цьому процесі відчути майстра, відчути його творчість, пронести це відчуття і додати його на себе, якщо ви, звичайно, цього хочете. Вот. І це буде дуже індивідуально і дуже, дуже цікаво. І я можу сказати, що теж, коли я починав, в мене, звичайно, було все не так, типу, як зараз, що ти розумієш, ти просто починаєш це робити, робити, робити. Але я просто бачу справді картини вовків на людях, тігрів в реалізмі, і я такий думаю, ну, ребята, це, конечно, круто, типа, супер, ты, конечно, там мужик, типа, дохуя класс, але, ну, я не знаю, просто выглядит, как будто всем привет, я сходил в галерею, типа, мне 15 лет, я люблю галереи смотреть. Вот так воно выглядит, типу, в цілому. Мені здається, що до цього треба підходити більш відповідально, а не просто, знаєте, вот я вот заработал, типа, 30 тысяч, типа, вот, все, иду в тату-салон, сейчас себе набью тигра, потому что я вот такой-то, такой-то.
І що ти? І я насправді, ребята, нещодавно спілкувався з моєю, так сказать, тату feel people, yes, you know, которая мне колола ту татуировку, и вона мені дала таку інформацію, то есть в моменте, пока мы кололи татуировку, конечно же, вам передаю сейчас. И ее инстаграм я вам оставлю, подпишитесь, у нее тоже прекрасная работа, невероятная. Що кожен раз, коли ти робиш татуїровку, типу, в залежності від місця, ти пророблюєш свою біль, тому що, наприклад, в мене, коли я колю татуїровку где-то на спині сзади, ну, место неприятное, і навіть не в залежності від того, наскільки большая татуировка, я буду рыдать, орать, кричать, стонать, типу, как будто из меня реально выходят бесы, типу, і я розумію, от, що у кожної людини є своя часть тіла, в которой є зажими, щоб проробити це, і ти справді в моменті татуювання це пророблюєш, пророблюєш, потім воно заживає, і це все через тебе проходить крізь, типу, призму часу, і воно залишається. І мені подобається, коли вони випадають, коли вона проживається так, як вона є на твоєму тілі, без каких-то нюансів і ще чогось. Вот. Друзі, я вам справді говорю, що тату-культура набагато глибше, ніж це здається. Це не просто, типу, напиздавати рисуночок себе на тіло і ходити, типу. Тому що це справді про щось, типу, глибоке, це зв'язок вашого тіла, це зв'язок вашого внешнего, внутрішнього. Це настільки глибоке погруження внутрь себя, типу, якщо робити кожну річ в цьому житті осознанно, я не тільки про татуїровки, а татуїровки в тому числі, то вони стають як, я не знаю, для мене з самого початку це була як карта пам'яті мого життя. З пам'яттю у мене хуйово, якщо чесно. Все, типу, забилось, все травмирована психіка. І в цілому, коли я дивлюсь на свої татуювання, там, які я там робив останні 3 роки, я такой: Not bad. Вот в этом періоді я себе відчував так, і це от привело мене к тому, що типу так, так, так-то, так-то. І це справді, от, знаєте, така велика об'ємна карта світу вашого життя. І я справді дуже вдячний, типу, всім людям, які це посмотрят, щось, може, для себе відчують. Якщо ви щось відчули, напишіть в коментарях. Люди, ми ж, йобаний в рот, відчуваємо все-таки. Відчули, що я, ну, этот, Василий, тоже напишите. Будет интересно почитать. Критика — это всегда круто, ребята. То есть, коли вона оправдана, понимаете? То есть, типа, комментарии в духе «устройся на шахту» не подходят. Вот. Все, ребята, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, дизлайки, комментарии. Люблю вас всех. Удачи, обнял, целую. Пока.